Вітаємо вас, шановні друзі! Події Дефлімпіади входять у стадію своєї кульмінації. В індивідуальних видах спорту розігрують останні комплекти нагород. Дев'ятий день поспіль збірна України золотить свою скарбничку. Вже 19-ту нагороду найвищої проби для нашої команди здобула орієнтувальниця Яна Мельник. Усі шанси виграти Дефлімпіаду мав також лідер української команди з настільного тенісу. Але у півфіналі Геннадій Закладний поступився китайському спортсменові і виборов бронзу.
Я не можу сказати зараз, що китаєць переміг мене. Я можу сказати однозначно, я китайцю програв. Я не зробив ту гру, яку я хотів сам зробити. От. Я просто не готов був так швидко грати півфінальну зустріч.
Свої виступи на Дефлімпіаді тенісисти вже закінчили. В активі збірної України 4 медалі.
Ну, виступ нашої команди все-таки треба признати, що він був вдалий, так як і дівчата зайняли друге місце, і хлопці принесли дві медалі, плюс п'яте місце в команді, що не можна вважати, що це невдача.
Припливли на фініш і плавці. Виступ українців на Дефлімпіаді у Самсуні не можна назвати однозначним. Золота немає, але є низка срібних та бронзових медалей. Наприклад, Марина Режило лише в особистих змаганнях здобула 4 нагороди. На додачу до кожної з них іграшку-талісман Дефлімпіади у Самсуні. Багато друзів просять цю іграшку в подарунок. Звичайно, подарую мамі, татові, сім'ї, а мені залишиться лише одна-дві іграшки. А от змагання легкоатлетів у самому розпалі. Бронзову нагороду у бігові на 400 метрів завоював Дмитро Руденко. Так, виклався повністю, дуже важко було. Саме найважче 400 метрів бігти. Вчора півфінал був, було складно, але сьогодні ще складніше. Особисто я дуже задоволений, що є бронзова медаль. Хто не перестає приємно дивувати, то це збірна України з боулінгу. Наша чоловіча п'ятірка пробралася до фіналу і здобула срібло. Це вже третя медаль на Дефлімпіаді для української команди.
Ну, было очень сложно, так как мы играем с самого утра и уже не первый день, силы на исходе, но ребята как бы прошли хорошую подготовку дома, мы упорно тренировались.
Ігрові види спорту виходять на фінішну пряму. У п'ятницю були розіграні півфінали. Українські баскетболістки не змогли пробитися у вирішальний поєдинок. Жіноча збірна Литви виявилася для нас надто міцним горішком. Наша команда сьогодні постійно кудись поспішала. Ми не змогли набрати очки як слід. Багато помилок допущено саме через поспіх. Потрібно грати набагато спокійніше.
Мы готовились год. Я надеялась, что опытные игроки поведут за собой молодых, молодых. Но оказалось, что опытные игроки вообще ничего не сыграли. Не сыграл в первую очередь, так как там команда не сыграл, это не сыграла Москалец, это не сыграла Бублик. Эти игроки не сыграли, не сыграли. И через раз играла Кальченко, через раз.
А от волейболісти зі своїм завданням впоралися на відмінно. Друге побачення з командою Росії знову закінчилося перемогою українців. Закріплення успіху – те, що й треба було довести. Була перша гра з Росією 3-2. Вона була важкою для нас, але з часом, з практикою ми їх перемогли. У нас в планах, в думках була лише перемога, і ми перемогли. У фіналі збірна України зіграє проти команди Туреччини. За словами тренерського корпусу, аналітична робота в таборі команди кипить.
Мы будем делать выводы, как говорится, команду Турции обговаривать, что нам предстоит сделать. Как говорится, сделаем выводы по прошедшей игре, что нам нужно убрать, что спрятать, что показать больше.
Вогонь і воду вони вже пройшли. У півфіналі Дефлімпіади на наших футболістів чекало найскладніше – випробування мідними трубами. Команда Єгипту – непередбачуваний суперник. У півфіналі наші хлопці захопили центр поля, йшли в атаку, проте ніколи не забували про захист. Єдиний гол забив Сергій Баєв, який прекрасно замінив травмованого форварда основи Дмитра Невенченка. Не так давно на чемпіонаті світу я пробивав пенальті й не забив дуже важливий гол. Тому я хотів виправитися, спіймав момент і забив. Цим голом хочу підтримати свого друга, який зараз не грає через травму.
Ми у фіналі. Українські футболісти зіграють за золото Дефлімпіади також зі збірною Туреччини, яка славиться не лише своєю грою та несамовитими уболівальниками.
Наша команда виграла півфінал, попереду гра з Турцією. От я дуже не хотів би, щоб ще одним польовим гравцем на полі був суддя, який працює на Туреччину.
Я вірю, що в нас у фіналі все буде добре. Дякую команді, усім вболівальникам за підтримку, всій Україні, яка постійно з нами. Слава Україні! За 9 днів Дефлімпійських ігор Україна виборола 81 медаль різного гатунку. Друга сходинка неофіційного загальнокомандного заліку від нас вже нікуди не подінеться. А на перший план виходить гра нервів, фінали командних видів спорту. Тож ваша підтримка – наша перемога.